Христос рождається! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. І у цьому відео хотів би відповісти на запитання, чи Ісус Христос, наш Господь, був марксистом або соціалістом. Вже якийсь час тому хотів записати відео на цю тему, було декілька інфоприводів. Здебільшого це були інтерв'ю, висловлювання Папи Франциска, але все не було часу. Натомість маємо новий інфопривід. Декілька днів тому, 10 січня 2024 року, Папа Франциск прийняв на аудієнції представників організації «Dialop». І у своїй промові до них він сказав: «Вітаю вас, представники «Dialop», які протягом багатьох років віддані сприянню спільного блага через діалог між соціалістами, марксистами та християнами. Чудова програма». Власне, організація «Dialop», вона займається таким діалогом між соціалістами, марксистами та християнами, між представниками теж критичної теорії, марксизму, неомарксизму і християнами. Деякі засоби масової інформації подали, що начебто папа сказав, що марксисти і християни мають спільну мету. Ну ні, радше так не сказав, принаймні з того офіційного тексту, який я знайшов на сторінці Апостольського престолу. Немає там таких слів, є тільки, що ця організація, представники цієї організації віддані сприянню спільного блага через діалог між соціалістами, марксистами та християнами. Спільне благо – це є богословський термін з католицької суспільної науки, і навколо спільного блага мають, в принципі, працювати всі представники суспільства, незалежно від того, який вони там світогляд представляють. Таким, наприклад, спільним благом є мир, безпека в суспільстві. Ну, щоб ми мирно жили, то незалежно, чи хтось є атеїстом, чи є католиком, то добре було би, щоб працювали над таким спільним благом, як мир. З дальшого контексту виникає, що оте спільне благо, про яке говорить понтифік, це побудова християнами і марксистами кращого світу. Папа Франциск заохотив до мрій, це, зрештою, типове для багатьох його промов і навіть документів. Мрія як богословська категорія появляється в постсинодальному посланні Querida Amazonia. І, власне, про що мають мріяти представники організації «Dialop». І це те запрошення, яке я також звертаю до вас. Не стримуйтеся, продовжував Папа Франциск, не здавайтеся, не переставайте мріяти про кращий світ.
Насправді, саме в уяві розум, інтуїція, досвід та історична пам'ять зустрічаються, щоб творити, ризикувати та наважуватися. Скільки разів протягом століть великі мрії про свободу і рівність, про гідність і братерство, дзеркало Божої мрії, породжували переломні моменти і прогрес. Може скластися враження із цієї промови, але з багатьох якихось інших висловлювань, промов не тільки Папи Франциска, але деяких богословів, зокрема представників теології визволення, що марксисти і християни, в принципі, реалізують одну і ту саму програму покращення світу. Одні роблять це на якійсь політичній площині, наприклад, марксисти, а інші на якійсь духовній площині – християни. І таке бачення не є чимось новим. В 19 і в 20 столітті багато політичних і релігійних діячів намагалися представити Ісуса як такого першого соціаліста, а первісну церкву як перше комуністичне суспільство. Тільки є одна проблема. В країнах, де марксисти, соціалісти мали владу, радше були диктатури, які дуже криваво і жорстоко переслідували християн. 16 червня 1992 року лондонський Daily Telegraph написав досить відважну тезу, автором якої був не хто інший, а останній лідер СРСР Михаїл Горбачов. Ось що він сказав. Ісус був першим соціалістом, першим шукачем кращого життя для людства. Ось так сказав пан Горбачов. 11 листопада 2016 року папа Франциск в інтерв'ю Еуґеніо Скальфарі, здається, вже покійному, сказав, що комуністи думають як християни. Скальфарі описує ці розмови вже постфактум, тобто він розмовляє з понтифіком, а потім робить якісь там нотатки, переписує, і тому міг, наприклад, маніпулювати думкою понтифіка, хоча ніяких спростувань з апостольського престолу не надходило, а ці слова появилися в L'Osservatore Romano. Скальфарі описує, як папа Франциск бачить суспільство так, і, за словами Скальфарі, основою отого францискового суспільства має бути рівність. Коли Скальфарі зауважив, що такий ідеал характеризує комуністів, то папа мав би відповісти: багато разів мені говорили, що я комуніст, а моя відповідь завжди така сама, що якщо і так, то комуністи думають як християни.
В 2022 році Папа Франциск дав розлоге інтерв'ю виданню «Америка», це єзуїтський часопис, і там було ось таке запитання. У Сполучених Штатах є ті, хто інтерпретує вашу критику ринкового капіталізму як критику Сполучених Штатів. Є навіть такі, хто думає, що ви можете бути соціалістом або комуністом, або марксистом. Ви, звичайно, завжди казали, що дотримуєтеся Євангелія. Але як ви відповідаєте тим, хто каже, що те, що церква і ви маєте сказати про економіку, не є важливим? Ну і відповідь папи. Я завжди запитую себе, звідки береться таке етикетування. Наприклад, коли ми поверталися літаком з Ірландії, був опублікований лист від американського прелата, в якому говорилося про мене всяке. Ну, зараз цієї теми не будемо зачіпати, але тим прелатом, здається, був архієпископ Карло Марія Вігано, якщо я не помиляюся. Ну і папа далі каже: я намагаюся слідувати за Євангелієм. Я був дуже освітлений блаженствами, але перш за все стандартом, за яким нас будуть судити. Матфія, 25 розділ. Пам'ятаємо, це притча про останній суд. Я був спраглий, і ви мене напоїли. Я був у в'язниці, і ви мене відвідали. Я був хворий, а ви піклувалися про мене. Чи ж Ісус комуніст? Проблема, яка стоїть за цим і яку ви справедливо торкнулися, полягає в соціально-політичній редукції євангельської вістки. Тобто папа справедливо зауважує тут, що ті, хто так твердять, обмежили Євангеліє до соціально-політичної дійсності, якби забрали цей надприродний аспект, скажімо так. Ну, але далі зауважує так. Якщо я дивлюся на Євангеліє лише з соціологічної точки зору, то так, я комуніст, як і Ісус. За цими заповідями блаженства та Матфія 25 розділом ховається послання, яке належить Ісусу. І це означає бути християнином. Комуністи вкрали деякі з наших християнських цінностей. Далі папа сміється, тут так написано в інтерв'ю. Деякі інші вони зробили з них катастрофу. Ну і тут важко не погодитися, звісно, комуністи зробили катастрофу з цінностями, не тільки з християнськими, але взагалі з людськими цінностями. Але давайте торкнемося ось цього запитання, яке, ну, видно з інтерв'ю, папа так твердить. Якщо я дивлюся на Євангеліє лише з соціологічної точки зору, то так, я комуніст, як і Ісус. Давайте подивимося і ми на Євангеліє, ну, тільки в межах цього інтерв'ю. Звісно, ми віримо, що Євангеліє є Слово Боже, приймаємо цей надприродний елемент Євангелія. Але просто для цього відео спробуємо подивитися на Євангеліє, ну, як лише з соціологічної точки зору, і подивимося, чи справді Ісус є комуністом або соціалістом.
Звісно, так, ще раз підкреслю, послання доброї новини не обмежується там якимось соціально-політичним аспектом, але сьогодні торкнемося саме цього аспекту. Як же було сказано, таке бачення Ісуса як соціаліста не є чимось новим. Таку думку можна зустріти в колі різного роду богословів, зокрема, власне, тих, які сповідують теологію визволення, науковців, наприклад, так твердить професор політології Петер Дрейер, чи громадських діячів, як, наприклад, Келлі Роуз, очільник соціалістичних демократів Америки, чи навіть католицьких ієрархів. Ну, пригадаю, що, наприклад, кардинал Амеріго Агуяр був мером одного із португальського міст, перш ніж став священником, і був від соціалістичної партії Португалії. І більше того, ну, звісно, у кожного там в минулому є якісь там помилки, <laughs> помилки молодості. Ну, наприклад, про певні помилки молодості нещодавно згадував, наприклад, кардинал Фернандес. Ну, але кардинал Амеріго Агуяр взагалі не шкодує про цей досвід і каже, що він не тільки не шкодує, але всім бажає такого досвіду політичного. Ну що ж, давайте розберемося. Часом навіть первісну християнську спільноту називають комуністичною і до цього часто наводять фрагмент з книги «Діянь апостольських». Ось який фрагмент. Тому і ніхто з них не був у злиднях. О, цікаво. Бо ті, що були власниками земель або мали доми, їх продавали, приносили гроші за продане та й клали в ноги апостолів. І роздавалося кожному за його потребою. А Йосиф, якого апостоли прозвали Варнавою, що значить син утіхи, Варнаум, син утіхи, левіт родом із Кіпру, мав поле, продавши його, він приніс гроші і поклав у ногах апостолів. Чи Ісус був соціалістом? Повертаємося до цього запитання. На це запитання спробував відповісти економіст та історик Lawrence Reed на сторінках своєї книги «Was Jesus a Socialist?» Здається так. Чи Ісус був соціалістом? І щоб відповісти на це запитання, автор говорить, що потрібно визначитися з терміном, чим є соціалізм. І автор пропонує ось такий термін. Таке визначення. Соціалізм – зосередження влади в руках правлячих еліт для осягнення наступних цілей. Перша ціль – це централізована планова економіка, і другий ціль – радикальний розподіл благ. Знаємо, як практично виглядав той радикальний розподіл благ, наприклад, в СРСР або сьогодні в Північній Кореї.
Згідно такого визначення соціалізму, Ісус не був соціалістом. <laughs> Зовсім не був соціалістом. Він ніколи не закликав забирати ресурси в багатих, щоб роздати їх бідних. Ісус не був Робін Гудом. Також Ісус ніколи не пропонував, щоб бізнес, фірми були в руках держави, а блага розподілялися між вбогими і так далі. Як один із суттєвих аргументів для своєї тези, Lawrence Reed наводить притчу про робітників у винограднику, які всі отримали по одному динарію, незважаючи на те, що одні працювали одну годину, а інші весь день. Прочитаймо цю антисоціалістичну притчу. Ті, що прийшли близько 11-ї години, взяли по динарію. Коли приступили перші, думали, що більше дістануть. І вони взяли по динарію. А взявши, стали ремствувати на господаря, кажучи: оті останні одну годину попрацювали, а ти зрівняв їх з нами, що зносили тягар і спекоту днини. Той, відповідаючи одному з них, сказав: друже, не кривджу тебе, чи не за динарія погодився зо мною? Бери своє і йди. Хочу бо оцьому останньому дати, що й тобі. Хіба не дозволено мені робити зі своїм, що захочу? Чи око ж твоє лукаве з того, що я добрий? Так то останні будуть перші, а перші останні. Хо-хо-хо. Бачимо, як тут підкреслена приватна власність. Це є моє, що хочу, то роблю. Чи не, як тут сказано, давайте ще раз. Хіба не дозволено мені робити зі своїм, що я захочу? Ну, <laughs> в країнах, де є соціалістичний режим, назвемо так, ну ні, не дозволено. Ну, держава вирішує, що треба робити з твоїм. Коли б Ісус був соціалістом, то, напевно, би скартав таку соціалістичну несправедливість. Звісно, дорогі мої, цей текст має значно глибше значення, але це глибше значення не заперечує отого буквального значення, історичного значення, історичного фону, на якому побудована ця притча. Пригадаймо ще притчу про таланти. Немов той чоловік, що, пускаючись у дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. Одному він дав 5 талантів, другому 2, а третьому 1, кожному за його здібністю, і від'їхав. Перше, на що важливо звернути увагу, це те, що господар не роздавав всім порівну. Послухайте ще раз. Одному дав 5 талантів, другому 2, а третьому 1. Чому? Ну, бо здібності цих людей були різними, кожному за його здібності. І від'їхав. Не роздавав всім порівну, не сказав, що о, треба всім порівну роздати. Ні-ні. Той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними і придбав других 5 талантів. Так само і той, що взяв 2, також придбав 2 других. А той, що взяв лише один, пішов, викопав у землі яму та й сховав гроші пана свого.
По довгім часі приходить пан слуг тих і зводить з ними обрахунок. Приступив той, що взяв 5 талантів, і приніс других 5 талантів. Мій пане, каже, ти мені дав 5 талантів, ось я придбав других 5 талантів. Сказав до нього його пан: гаразд, добрий слуго і вірний, у малому ти був вірний, поставлю тебе над великим. Увійди в радість пана твого. Приступив і той, що взяв був 2 таланти, та й каже: пане, 2 таланти передав ти мені, ось других 2 я придбав. Сказав до нього пан його: гаразд, слуго добрий і вірний, у малому був ти вірний, поставлю тебе над великим, увійди в радість твого пана. Звернімо увагу, що перші два слуги, отримавши кожен свою кількість талантів, почали робити з ними бізнес, примножувати. Жодному з цих двох слуг не прийшла ідея віддати таланти державі або стати учасником державної програми забезпечення скривджених слуг, чи попросити римську владу про якісь субсидії. Ну ні. Вони почали робити з тими інвестиціями окремо, ну, не втручали туди державу. Приступив і той, що взяв був один талант. І каже: пане, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік, пожинаєш, де не сіяв, і визбируєш те, де ти не розсипав. Тому зо страху я пішов і закопав талант у землю. Ось він, маєш твоє. Озвався його пан і каже до нього: лукавий слугу і лінивий, ти знав, що я пожинаю, де не сіяв, і визбирую, де я не розсипав. Тож треба було тобі віддати мої гроші торгівцям, і я, повернувшись, забрав би своє з відсотками. Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто має їх 10, бо кожному, хто має, додасться, і він матиме понад міру, а в того, хто не має, заберуть і те, що має. А нікчемного слугу того вкиньте в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Судячи з цієї притчі, <laughs> отой останній слуга якраз і був соціалістом, бо нічого не зробив з тим, що йому дали. Ну, соціалісти вони такі. Хіба ні, соціалісти ще гірше. Ну, слуга принаймні повернув те, що отримав. Бо соціалісти радше би і не повернули би. На таке не спромоглися би. Розікрали і сказали, ні, ми нічого не отримали. В подібному дусі можемо прочитати притчу про міни. Це Євангелія від Луки, 19 розділ, від вірша 11 по 28. Ну що, може все? Ну ні, ну може ще один уривок. Відізвався до нього, тобто до Ісуса, один із народу. Скажи братові моєму, щоби поділився зо мною спадщиною. Ісус промовив: чоловіче, хто настановив мене суддею або подільником над вами? Уявімо собі таку ситуацію. Хтось зазнав несправедливості від свого брата. Дорогі мої, в принципі, ті звичаї тогочасні І вони теж підтверджені в Старому Завіті, слухайте, ну то вони з соціалістичної точки зору вони вже є несправедливістю, бо спадщина давалася таким чином, що старший брат отримав 2/3 спадку батька, а 1/3 розподілялася на всіх решта. Ну, уявімо собі, наприклад, що в батька було 90 овець, а братів було, ну, хай буде 12, ну, або, не знаю, там, 10, 9, ну, хай буде 9. Ну, то перший отримував, увага, 60 овець, а решта 30 овець розділялася між тими 9. Розумієте, так? Оце несправедливість. А тут маємо ще якусь несправедливість до квадрату, бо брат має претензію, так, скажи братові моєму, що поділився зі мною спадщиною. Тобто брат забрав спадщину батька, всю спадщину, і залишив свого брата ні з чим. Ну як би мав відреагувати на таку ситуацію справжній соціаліст? Напевно, вивести народ на якісь протести, напевно, вимагати, ну, як мінімум, виразити велике занепокоєння і обурення. <laughs> А що Ісус на це? А Ісус на це: чоловіче, <laughs> хто настановив мене суддею або подільником над вами? Ну, здається, достатньо цих текстів таких, щоб побачити, як далекий наш Господь від соціалістичної ідеології, тим більше від марксистської ідеології. Друзі, ну, не даймо обдурити себе ось таким порівнянням. Не даймо себе омамити, обдурити. Добре, на цьому закінчу. Дуже вам дякую за увагу, дякую за ваші пожертви і донати, які я використовую для закупівлі різного спорядження. Зараз це отеплюючі речі, але не тільки, про деякі речі не хочу вам розказувати. Якщо хтось бажав би долучитися, то є така можливість в описі до цього відео. Друзі, напишіть теж в коментарях, чи вам ця тема взагалі цікава, і чи хотіли ви би почути другу частину цієї теми. Наприклад, чи дійсно первісна церква була такою комуністичною спільнотою, чи щось тут не так? Напишіть в коментарях, якщо вас цікавить ця тема і ви хотіли би почути продовження, ну то я продовжу. Якщо не цікаво, то я і так знаю цю тему добре, то я не буду вас втомлювати. Бувайте здорові, до наступних зустрічей!